Подяка від 3-ї окремої штурмової бригади для громади Чернігова за постійну допомогу. Воїни особисто передали її виконувачу обов'язків Чернігівського міського голови Олександру Ломако разом із символічним подарунком з передової – тубусом від 155-го снаряду, який лишився після боїв з ворогами.
Надав шкоди ворогу?
Я думаю, да.
Ну, це приємно буде зберігати. Наша задача хоча б на день, але пришвидшити перемогу нашою допомогою. А допомога – це збереження життя наших воїнів і вражені позиції або техніка, або жива сила, чи не сила нашого ворога. І, будь ласка, ми готові надавати допомогу стільки, скільки треба, а ви зберігаєте наших бійців і завдавайте якомога більше вражень ворогу. І таким чином це найбільш ефективний спосіб наближати перемогу. А перемога – це головна наша всіх мрія, мета, і ми всі працюємо для цього. Тому дякую всім бійцям, передавайте вітання від Чернігова.
Нагадаємо, Чернігів протягом року системно підтримував 3-ю окрему штурмову бригаду. Військовим надавалася допомога у вигляді 50 мавіків на загальну суму 7,7 мільйона гривень та двічі виділялися субвенції з міського бюджету.
Ситуація на фронті зараз дуже складна. Відповідно, ця допомога і люба допомога нам допомагає вирішувати питання в забезпеченні підрозділів 3-ї окремої штурмової бригади, особливо Мавіки 3T, в принципі, як і субвенції. Ми на них закуповуємо необхідні озброєння, яке допомагає стримувати агресора там, де ми зараз стоїмо, в Харківській області.
Загалом за 2024 місто підтримало 24 військові частини і вже з січня готове приймати нові заявки від захисників. А сума допомоги, яку виділили цьогоріч з бюджету Чернігова на допомогу ЗСУ, становила 400 мільйонів гривень. У наступному році планується виділити не менше. Також коштом міста продовжується посилення оборонних споруд.